Було декілька коментарів, що я своїм генератором попалю всю свою побутову техніку. Раніше я його підключав, ну це зараз переноска заведена. Підключав розетка, розетка. Потім я купив невеличкого інвертора. Інвертор у мене йде до АВР. А вся напруга, яка йде від генератора, вона йде на зарядну станцію. І зарядна станція заряджає акумулятори. А від інвертора працює світло, котел, все остальне. Ну, коли ще не було в мене ні АВР, ні інвертора, пропускав я напругу через ці два стабілізатори. І все працювало, ніяких проблем не було. О, якось так.